Це земельна ділянка площею 2,5 гектари на вулиці Ковпака поблизу обласної лікарні. Саме тут у Сумах планують збудувати модульне містечко, аби надавати житло тим, хто його потребуватиме. На початок будівництва від донорів мають 2 мільйони доларів, розповів голова обласної організації Товариства Червоного Хреста Ігор Шаповал. Ця організація і опікуватиметься будівництвом тимчасового житла.
Ми маємо коштів приблизно на 7 таких двоповерхових будиночків, це приблизно десь 400 чоловік може тимчасово бути розміщено, тобто де невеликі сім'ї або сім'ї, які мають там 3, 4, 5 людей. Вони повинні бути європейського вигляду, вони повинні мати ще й територію, по якій люди повинні ходити.
Під час сьогоднішнього засідання міської ради, коли лунала повітряна тривога, у сховищі депутати погодили передачу цієї земельної ділянки у постійне користування міському департаменту забезпечення ресурсних платежів. Тепер визначатимуть, на яких умовах цією землею користуватиметься Товариство Червоного Хреста.
Це буде договір про, скоріш за все, я так думаю, що договір про співпрацю між департаментом і Червоним Хрестом на тимчасове розміщення даних об'єктів. При розмові з представником Червоного Хреста він зазначив, що, можливо, дані конструкції після завершення війни будуть передані в комунальну власність територіальної громади.
Подібне будівництво нині триває у Чернігові. Там до кінця осені планують збудувати 7 сендвіч-будинків. В них плануються одну- та двокімнатні квартири з санвузлом та кухнею. У Сумах квартири планують обладнати усіма необхідними меблями та технікою.
Заходь, живи, все там за винятком люди там продукти. І то, якщо ми побудуємо, ми маємо намір тут і розташувати ще свою базу Червоного Хреста, де б ми могли безпосередньо співпрацювати з містечком і задовольняти потреби, поточні потреби тих людей, які будуть тут знаходитися.
Терміни будівництва будуть залежати від швидкості оформлення проєкту та підрядників, які виконуватимуть роботи. На облаштування одного будинку, сказав Ігор Шаповал, необхідно близько 3 місяців. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Сергій Мілевський. Суспільне новини Суми.